Після школи хто куди, а ці хлопці на стадіон «Локомотив». Тут, під керівництвом тренера зі спортивної школи, вони готуються до чергових матчів. Футбольну команду міського колегіуму, до якої входять і хлопці з інших шкіл, по праву можна вважати зірковою. Хлопцям всього по 11-12 років, а вони вже мають титули, славу та пропозиції від передових футбольних закладів України.
Один мальчик у нас попал в «Металлист» Харьков, это чисто футбольная школа, и нападающий Шатуха Егор. И попал у нас вратарь в РУФК Киев, в интернат. Ну, это хороший уровень.
Юні таланти помічають на різного роду змаганнях. Коростенці вже двічі засвітились на всеукраїнському етапі турніру «Шкіряний м'яч». Право брати участь у ньому вони здобули, перемігши всі команди своєї вікової категорії області та зони. На всеукраїнському турнірі у 2013 році наші хлопці посіли сьоме місце, а минулого року вже п'яте. І це з 30 тисяч команд. Однак самокритичності нашим хлопцям не займати.
Мы заняли пятое место, я скажу, что, ну, по Украине это нормально. Ну, могли и лучше, но не получилось.
Доволен, но не полностью, еще есть над чем работать.
Ну, очень хорошо можно было бы сыграть на первое место, нам просто не повезло.
Команда міського колегіуму 5 років поспіль стає чемпіоном міста по версії шкіряного м'яча. Вже втретє стала переможцем області. Остання гра відбулась 8 травня. Противниками наших хлопців виступили бердичівляни, перемога над якими дала змогу нашим хлопцям пройти до наступного етапу.
У нас команда, мне кажется, самая сильная по нашей области.
Ще один вражаючий факт про команду. Хлопці входять до складу київської команди і разом зі столичними спортсменами ледь не щовихідних беруть участь у матчах різних рівнів.
Ну, они попали в команду «Переможец», детскую спортивную команду. Они играют в высшую лигу чемпионата Киева. Пять человек с этой команды. Как попали, мы все равно крутимся в этом кругу футбольном. Люди видят, люди замечают, люди приглашают. И есть такая возможность, нам оплачивают дорогу. И мы ездим, занимаем там призовые места.
Вы играете вместе с киевскими ребятами. Вот как отношения с ними слаживаются?
Хорошие, мы с ними дружим, в хороших отношениях. Там наши друзья, ну, так как со своими коростенцами. Ну, практически равный уровень. Мы им ничем не уступаем.
А півтора роки тому у спортсменів колегіуму здійснилась мрія багатьох юних футболістів. Вони взяли участь у міжнародному турнірі в Барселоні.
Ну, тут велика подяка, зрозуміло, батькам, тому що організувати поїздку за державні кошти зараз неможливо і нереально. Подяка тренерам, які знайшли, вийшли на контакти із тренерами з Іспанії. В Барселоні проходив турнір серед дітей з даного віку, і там наші успішно виступили і перемогли навіть дитячу команду Барселони. Хоч Іспанія славиться своїми дитячо-спортивними школами.
Секрет спортивного успіху цього навчального закладу, окрім наполегливості дітей, звісно, полягає у добрих людських стосунках між колегіумом та ДЮСШ, батьками і спонсорами, без яких було б вкрай складно досягти таких висот.
Підібралась гарна команда, досвідчена команда дорослих вчителів фізичного виховання. Молодий вчитель у нас прийшов другий рік, працює, активно включився в цю роботу. Ну і співпраця із спортивною школою, які працюють на базі нашого Коростенського міського колегіуму. Велика подяка також сім'ї Тищенків.
Хлопці не просто грають в одній команді, вони дружать між собою, і їм цікаво проводити свій вільний час саме в такий спосіб. Усі вони мріють пов'язати своє життя з футболом. Життя без м'яча та воріт вони вже не уявляють.
Я сам заинтересовался футболом 4,5 года. Меня привела потом мама. Ну, я попросил, и все.
Ну, меня заинтересовал отец в третьем классе. Ну, сначала я пришел, начал бояться так, стеснялся, но потом привык, и все, само собой.
Спортивная жизнь – это всегда хорошо, здоровье. И тут мои друзья все. Мне тут нравится.
Для меня футбол — это все, это моя жизнь. Я очень люблю футбол. Всегда пытаюсь переходить на тренировки, вылаживаюсь по полной.
Міський колегіум, який завжди славився своїми спортсменами, останнім часом безумовно зробив великий футбольний прорив і зупинятись на досягнутому не збирається. Тренер Олександр Виговський вже набрав групу дошкільнят, яких готує до великого футбольного майбутнього. А хлопці ж зараз готуються до всеукраїнського етапу шкіряного м'яча. Проте, аби потрапити до нього, ще потрібно обіграти зональних суперників. У своїй перемозі коростенці не сумніваються.
Да, победим, по-любому.